Нові вибухи пролунали у тимчасово окупованому Криму в день двадцять восьмого грудня. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляв, що приблизно об одинадцятій годині в Красноперекопську протягом п'яти хвилин було чутно два вибухи. Гучно було і в Сімферопольському районі. Також повідомлялося про запуск ракети в Джанкойському районі. Крім того, вночі двадцять восьмого грудня над Кримом було збито два безпілотники літакового типу, відзвітували в Міноборони країни-агресора. Тим часом, після удару Збройних сил України по десантному кораблю «Новочеркаськ» окупанти поспішно вивели судно з порту у Феодосії. Про це розповіла голова Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Зараз частину вони намагаються тримати у відкритому морі, але більшість все ж таки розподілена між бухтами Новоросійська. Також деякі кораблі поки що залишаються в Севастополі, але очевидно, що росіяни вже збирають речі.
Крім того, вона наголосила, що точної цифри військових бойових кораблів Росії у Криму немає, вони продовжують маневрування. За її словами, один із великих десантних кораблів, чекаючи на завершення своєї долі, продовжує курсувати між Севастополем і Новоросійськом, перевозить майно. Очевидно, вони вивозять все, що можуть, зазначає Гуменюк.
Незважаючи на заяви росіян, інфраструктура портів – це також законний об'єкт для ураження, який забезпечує спорядженням тих самих військових кораблів.
Як повідомляв УНІАН, у ніч на двадцять шосте грудня у Феодосії прогриміли потужні вибухи. Збройні сили України вдарили по російському великому десантному кораблю «Новочеркаськ». Супутникові знімки порту Феодосії показали, що корабель був знищений. Окупаційний голова Ради Криму Володимир Константинов заявляв, що зе ес у завдали мінімальної шкоди Криму своєю атакою на Феодосію. Однак Чорноморський флот ер еф після атаки оговтається не скоро. Головний редактор Defense Express Олег Катков вважає, що Росія може замінити цей корабель не раніше дві тисячі тридцять п'ятого року. Більше того, у британській розвідці вважають, що знищення корабля «Новочеркаськ» у Криму стало серйозним ударом по логістиці ер еф. Раніше міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив, що удар українських сил по російському військовому кораблю в анексованому Криму свідчить про те, що помиляються ті, хто вважає, що війна в Україні зайшла в глухий кут.